Всім привітики від мене і каналу «Вийти заміж за італійця». Мене звати Галина, можна Галя. <laughs> Хто ще не знає, представляюся, бо є е, нові підписники. Е, сьогодні хочу поговорити з вами м, про виховання дітей в Італії, як вони виховують дітей. Я вже трошки там деколи нагадувала чуть-чуть, м, розказувала. Сьогодні ще поговоримо. Показати. В Італії зараз дуже модні отакі поверхні. Це якийсь такий камінь. Не знаю навіть, як назвати це, назву точно не знаю. І ось, бачите, і умивальник зроблений теж з того. Це в мене на роботі таке. Такий великий довгий умивальник. Ось так. І отакі меблі. Вони як зверху полаковані, як скла зверху, скло є. Воно приклеєне на, на дерево скло. Ось такий варіант хотіла ще вам показати кухні. Ось дівчатка насадила чорнобривці тут, де я працюю. Дивіться, які гарні, але вони вже відходять. Ну, це зимою вже, це вже другий раз цвітуть. Ось така краса. Так, я ось біля моєї ялиночки, яку я нарядила недавно і вам показувала. От, е, будемо продовжувати тему, про яку вам сказала на початку, е, про виховання італійських дітей, як вони виховують своїх дітей. Е, я, дівчатка, розказую те, що я бачу. Ще раз повторюю, хто перший раз підписався, не знає, попереднє відео не бачив. Я бачу те, що я розказую те, що я бачу тут, як я живу вже двадцять років тут в Італії і в цьому регіоні, в Неаполі і біля Неаполя. Коли жила в Неаполі самому, тепер живу в провінції Неаполь. І я те, що я бачу, я розказую, як, як я бачу з моєї точки зору, не з моєї точки зору, а як вони живуть навкруг мене, і, і є друзі, родичі тут, і люди, в яких я працюю, і я все бачу, як вони поводяться, як вони вчать, що вони вчать своїх дітей, що вони як роблять. І так, я вже колись чуть-чуть нагадувала, там порозказувала потрошки кусочками. Зараз ще раз трошки глибше розкажу про виховання і те, що мені не подобається в їхньому вихованні.
От. Е, І так, вони е, своїх дітей дуже м, до, до великого віку називають дітьми. От двадцять років це в них ще дитина називається. Це мене роздражає. Е, Буває, що і двадцять п'ять це ще у них вважає. Вони вважають, що то ще е, вони дуже молоденькі, маленькі, що їм ще можна вести себе там якось так, як вони хочуть, тому що їм все прощається, тому що вони м, ще діти, як би сказати, діти. Для них. Ну, діти вони завжди, бо для батьків діти е, все життя, але е, що вони не мають ем, ніякої вини там, тому що вони, ну це ж як дитина там десять-дванадцять років, і зрівнювати двадцять п'ять чи двадцять, то я думаю, що є різниця. У нас вже в двадцять років люди йдуть самостійно заробляють, і ну, у них тут так само є деякі е, молодіж, яка з бідних сімей, вони йдуть підробляти там десь в піцерії якісь на вихідних, на суботу, неділю вони зі столів збирають там, ну, працюють там два-три дні на тиждень, бо треба платити університет там. От, то якщо батьки не мають грошей, то вони самі йдуть, підробляють собі, або просто якщо хочуть десь якісь робити подорожі там чи ще щось, то є такі е, у них е, совісні діти, що вони не лягають на плечі дітей, не чекають, що їм батьки там все предоставлять, бо вони знають, що батьки не мають звідки, або не мають роботи достойної, що не мають зарплати достойної, не можуть їм то все дозволити, що вони хочуть. І є такі діти, що розуміють це і йдуть самі, підзаробляють. Але більшість дітей тут на, на півдні, вони дуже розбаловані, як кажуть. І батьки їм дозволяють це. Батьки кажуть, що вони ще маленькі, по двадцять чи двадцять п'ять років. І вони з ними живуть, буває, що й до сорока років. І тому е, батьки мусять їх обезпечувати, бо якщо у них роботи, як вони кажуть, у них немає роботи для молодіжі, тому що їхня молодіж і не сильно шукає ту роботу. Вони хочуть тільки бути всі професорами і адвокатами, і медиками. Але ж для того треба вивчитись, дуже довго вчитись і дуже багато грошей, багато грошей мати. Е, от. І хто навіть вивчився, роботи для них тут немає. Вони їдуть, хто хоче працювати серйозно, то вони їдуть десь за границю, десь в Англію, ще кудись такі більш країни розвинуті, де у них може бути достойна зарплата і достойна робота, бо тут їм не можуть предоставити, особливо на, на півдні Італії. Немає нічого для них. От. Тут і так пів, пів регіону, навіть більше, може сімдесят відсотків, що е, не працюють. Ну, якби.
Легально, я маю в виду, що платять ці податки, може десь тридцять-сорок відсотків із них платять податки, а остальні там або не працюють, або працюють в чорну, якісь роботи там роблять для себе, ту всю роботу багато буває і заробляють, але в чорну все. І вони для, для держави як безробітні ще буває, получають по безробіттю. От, і, і держава від цього нічого не має, що вони працюють. Але вони так все життя живуть, вони мають, як я в попередньому відео казала, тут купляють дітям тим, якщо має дочка сину дорослих, купляють їм по машині і ще й платять за них ту страховку, яка не маленька страховка. От, і ті діти ще у батьків просять на бензин постійно, <laughs> і ще й дати їм в суботу, щоб з дівчиною вийти десь чи в ресторан, чи десь на дискотеку піти, то треба заплатити за неї. І, ну, у них така мода зараз ще пішла, що дівчата вже свою половину за себе платять, а хлопці самі за себе. У них дуже багато так цих молодіжі, що так договорюються з дівчиною. Якщо у них немає грошей, батьки бідні, то вони, і що дівчина погоджується на такі умови. От, тому бідним хлопцям не дуже <laughs> везе з дівчатами, тому що їм треба за них платити, в них немає за що. От, якщо батьки не дадуть, а робити не хоче, то така ситуація, можна сказати. От, і вони виховують їх іще в смислі, що вони по дому, домашні роботи, вони нічого не, не заставляють їх робити. От навіть за собою прибрати якісь там, те ж саме ліжко застелити, ну хай там хоча б як-небудь там встав і ти там поправив ту простинь, те одіяло чи ще щось. І ті ж самі носки за собою, що ти зняв там вечором біля ліжка, кине, отак, і вони там лежать. І батьки там чи хтось, хто працює зранку, як я приходжу, я то все підбираю, допустим, в мене сім'я, то вся одежа розкидана по всій кімнаті, книжки так само з школи прийшов, так кинув на стіл. У них немає такої культури, що вони дітей вчать, щоб діти все вміли робити, себе обходити. Це рідко, рідко, отут я маю в виду. Я розказую ще раз, е, е, повторяю, що я розказую те, що я бачу тут, на півдні Італії, де я працюю, де я живу. Десь в других регіонах, може, ви бачите щось друге.
Тому що я вірю, що на півночі Італії може і не так. А тут, де я живу, то особливо навіть вже такі діти, які вже сорок років, в мене була така сім'я, що їй було сорок років, і вона так само себе вела, як оті діти малолітні, що кидають все біля ліжка, ніколи за собою нічого не прибирала. І йшла мама, вже пенсіонерка, за неї то все прибирала і застеляла, застеляла їй ліжко, якої боліли коліна мами, і спина, і все, але вона нагиналася і робила то все за неї. А, а їй було по барабану, як кажуть тій <laughs> жінці. Вона мамина дитина, і вона, вона там має три освіти, вона така розумна, а от так себе вела, що, бо вони не приучують дітей от за собою там навіть ту тарілку зі стола прибрати і, і віднести в той же самий умивальник, встати зі стола, сказати дякую. Це рідко-рідко я бачила таке, що є, що діти більш-менш виховані, а в основному то ні. Що гріх їм тряпочку в руки взяти, ту пилюку повитирати в кімнаті в себе, якщо, допустим, батьки на роботі не мають як, і вони чекають, що там хтось прийде за них зробить. Це мені дуже не подобається, що вони своїх дітей оце нічому не вчать. От. А, і ще так само тут на вулиці вони не вчать їх, що вони мають не кидати ту ж саму бумагу, не смітити, не кидати ту пластикову бутилку там біля свого дому, у своєму дворі, на дорозі, де вони їдуть з машини, раз, викинуть, і комусь в скло воно попадає в другу машину. Або мусорні пакети кидають вздовж дороги, отак вивозять самі дорослі навіть. І це діти бачать, які з ними в машині їдуть. І оце вони їх учать. Отаке. Мені стидно за них, їдемо з чоловіком машиною і бачимо оці кульки з мусором. У них же ж є ці, ці бідони, де викидають все. Ні, треба, бо от привичка така у них, що вони грязні такі самі по собі, вони не привикли до порядку. І не привикли за собою прибирати. Ліниві в своєму, як кажуть, по своїй суті вони ліниві дуже, вони не хочуть нічого вчити, не хочуть нічого пробувати, дуже важко їх заставити. Ну, а то в спортзали вони ходять, в музикальні школи вони ходять, це для них як, ну, бо це для них потрібно, щоб мати там гарне тіло і а музикою там займатися, то це може для якоїсь кар'єри пригодиться, то це так. Ну і теж М, Потім походять, походять в ту музичну школу, бачу їхні теж е, діти, де я працюю. Хлопець на гітарі грає, дівчина на піаніно і гарно співає, але вона, щоб вона так займалась тим ем, сильно, так, е, щоб е, прям це і той хлопець, ну так, бо треба займатися, то й займається. Ну, ось так, е, отакі нюанси про виховання дітей італійців. Ну, там, може, ще якісь є нюанси. Ну, в основному це таке, що мені дуже не подобається. Вони навіть не питають, не стараються тим дітям щось привити, якусь культуру, або те ж саме м, в тих поїздах, в автобусах, щоб вони вставали і давали комусь місце. То у них такого в культурі так само отут на півдні Італії, ще раз повторюю, що на півдні те, що я бачу тут, то я розказую. Вони дітям все дозволяють, що ті діти хочуть, і якщо вони хочуть купити якісь там фірмені речі, що навіть є такі, що батьки не можуть дозволити, і ті батьки мусять йти там у банк просити гроші, бо та дитина щось хоче е, купити, щоб їй там і кросівки купили фірмені, які коштують двісті-триста євро, і якусь курточку, і ще там щось, а в тих батьків немає грошей, і мусять десь позичити ті гроші, щоб тій дитині купити. І вони підчиняються тим дітям, тому що вони їм істерики устроюють, е, можуть навіть придумати на них щось погане і пожалітися, е, щоб е, якщо вони батьки не так не роблять, як вони хочуть, вони можуть в соціальні служби пожалітися на тих батьків, якусь цю написати скаргу, щось, потім починаються розборки. Тому батьки тут <laughs> треба мати дуже багато терпіння, щоб виховувати тих дітей, тому що вони всі знають свої права і свої закони, і вони здіваються над, над тими батьками. Я скільки бачила таких випадків, що батьки мусять рот закрити і бути тихо. І вони, напевно, оце плюнули на все і думають: ладно вже, так і будемо далі терпіти. <laughs> Ну, і закони ще не допомагають їм, щоб там, е, якщо та, е, то дівчина чи хлопець вже тридцять років мають, щоб батьки сказали: іди ти куди хочеш, я тебе не буду содержати, тому що якщо ти не знайдеш, ти можеш любу роботу знайти, яку не чекати якоїсь роботи, там, знаєте, білоручки вони хочуть тільки робити десь там в офісах і якимось медиком, які, а вчитись не хочуть. Там, от, а щоб їм робота була на вищому уровні. От. А такі, як ми приїжджаємо, ми робимо всі любі роботи, які є, тому ми знаходимо роботу постійно, а вони не знаходять, тому що вони не хочуть їх робити. От, то і держава їх не може батьків заставити, щоб вона, вони навіть чоловіки тридцять років, це вже чоловік, я вважаю, вони вважають, то, що то ще дитина. <laughs> У них сорок років, сорок п'ять женяться. От, і двадцять п'ять-тридцять років це в них ще такий вік, як кажуть. Як у нас вісімнадцять-сімнадцять вони вважають. Ну, ось таке трошки відео. Там буде далі, покажу вам рецепт картоплі, яку я готувала. Може, комусь сподобається із цими, із ем, сарде... Тут називаються сосиски, у нас ковбаски, напевно, по-українськи буде натуральні ці такі м'ясні ковбаски, домашні, як домашні. У них тут продаються такі вже зроблені. То я вам покажу рецепт картоплі. Так що, отаке сьогодні відео. І так, оце відео таке сьогодні вийшло. Дівчатка, дякую всім, хто зі мною. Я завжди вам дякую, тому що мені дуже приємно, кому подобається, я, я стараюсь для вас розказати, показати те, що є тут і, і яке життя. А хто не розуміє і пише знов там деякі ці, що я там десь народилася в глухій, в глухі, в глухому селі, пишуть, і таке розказую, бо я народилася в глухому селі. Хай подивляться мої відео із села, із України, де я була літом. <laughs> Подивляться, яке в мене глухе село. Колись я там народилась, але там я не жила, я в школі в місті вчилася, вже розказувала. Так що можете писати, що хочете. До нових зустрічей, до нових відео. Всім бажаю здоров'я, добра і миру.